Всім привіт, агенти, і це огляд ПТС сервера і того, що ми можемо отримати в наступному сезоні. А також нагадаю вам про збір на рацію, він досі триває. Будь ласка, долучайтесь за можливістю. Почнемо з екзота, і спочатку будуть наколінники Акоста, які мають талант, який може дати нам пришвидшення нашого переміщення. І самі по собі вони не дуже цікаві, в першу чергу своїми параметрами, як на мене. Ергономічність, захист від вибухів і основна характеристика броня. Навіть якщо для ПВП, то ось другорядні характеристики щось зовсім мені не подобається. Виходить так, що вони частково більше для танка підходять, але навіщо танку отримувати пришвидшення, ну не знаю. Тепер подивимось на талант. У нас є декілька варіантів, як ми можемо отримати пришвидшення. Саме простий – це просто постояти 5 секунд, і потім на 5 секунд у нас буде 20% пришвидшення. Також є можливість перестрибувати перешкоди, і тоді на 3 секунди ми отримаємо 10% пришвидшення. Саме головне, щоб не робити кроків по цій перешкоді, тобто одним рухом перестрибувати або пересковзання якби через капот машини. І ще один варіант, коли на нас накладається негативний ефект, на 5 секунд у нас є 10% пришвидшення. Якщо буде спрацьовувати декілька бонусів, то максимально можна отримати 20%, і також вони не складаються з пришвидшенням від інших джерел. Мова йде, мабуть, про Леді Смерть. І також ще цікавий такий момент, що всі штрафи на наше перешвидшення знижуються на 50% від негативних ефектів. Ну, на стрімі до кінця ми це не перевіряли, можливо, треба було в темну зону зайти. Піна нас повністю зупиняє, але тут не зрозуміло, чи діє в цей момент цей бонус. Можливо, він стосується шока, коли ми можемо трошки ходити, а з бонусом цих колін ми будемо не так сильно сповільнюватись. Ось якщо ми перестрибуємо навіть такий контейнер, воно не спрацьовує. А от сковзання через машину дає нам цей бонус. Також можна просто постояти 5 секунд і отримати цей бонус 20%. Або перестрибувати такі маленькі. Так, з Леді Смертю воно не складається, ну принаймні я не відчуваю цього.
І також накладання негативу на себе. Теж дає нам бонус пришвидшення на 10 секунд. Далі у нас іде дробовик Оверлорд, який зроблений на основі КСГ. Ось, наприклад, його іменна версія має таку саму базову шкоду, швидкострільність та кількість набоїв. І талант у нас тут дуже простий. Кожне влучання нашої дробинки від пострілу зменшує швидкість цілі на 2% за дробинку. Тобто, якщо ми 8 всіх дробинок всадили в ціль, то вона зменшує свою швидкість на 16%. При влучанні ми бачимо, як цей дебаф накладений і як він зменшує свій час. Також його можна побачити, що він накладений зараз частково, бо не весь постріл влучив. Поки що він має вигляд стандартного КСГ, і який він буде на самому сезоні, ми ще не знаємо. Має він модулі 15% швидкості перезаряджання, 15% критичної шкоди і 20% стабільності. Можливо, він буде цікаво для ПВП, щоб від вас не убігали, або щоб ви могли когось повільнити і втікти. Не знаю. З новими екзотами все, а далі у нас є зміни з гвинтівкою екзотичною Грімучник Diamondback. Їй збільшують базову шкоду на 13 тисяч і також збільшили об'єм магазина. В патчноутах писали з 5 до 6, хоча зараз у нас і так є 6, а тут нам додають ще 2 набої, тобто буде тепер 8. А також є зміни в описі таланту. Спочатку він помічає ворогів в радіусі 20 метрів від нас, а якщо нема настільки близько, то тоді вже всіх інших помічає. Тобто у нас є пріоритет по відстані, і це корисно якраз для грімучника, бо оптимальна дальність нього така собі, як у штурмових гвинтівок приблизно. Ось якщо ми порівняємо, наприклад, з гвинтівкою Mark 17, то у грімучника все трошки гірше, майже в половину. Ну а ще ми можемо отримати в наступному сезоні новий талант, а також дві версії іменних дробовиків з цим талантом. Талант має назву Нахаба, Brazen. Влучання кожної дробинки помножує нашу шкоду на 1% за дробинку для наступного пострілу. В ідеальній версії мінімально треба влучити половиною дробинок, тобто 4 з 8. В стандартній же версії там буде 6 дробинок для активації цього таланту, тобто майже всі. Тож ми можемо отримати мінімально або 4, або 6%, максимум 8% збільшення нашої шкоди для наступного пострілу. Іменний Супер 90 як клей, і також дробовик Спас 12 шип з ідеальним талантом.
Перший раз нам треба влучити всіма. Талант активувався. Ну і тепер ми наносимо більшу шкоду. І знов таки далі активуємо талант, якщо влучили зблизька. Ну а тепер давайте подивимось на новий бренд Зв'ядовка, який розрахований на гвинтівки. Перший бонус у нас тут збільшення ємності магазину на 15%, другий додаткових 20% шкоди від гвинтівок і за три речі 30% ергономічності. Основна характеристика у нас шкода від зброї. У нас є іменний бронежилет Бобер, який має ідеальний талант, укріплена позиція, завдяки якому ми можемо повернути собі 30% броні, якщо у нас є менше 30%, і це ми можемо робити із-за укриття з відновленням цього таланту кожні 2 секунди. В базовій версії ми можемо із-за укриття відновити собі 20% броні, а талант відновлюється за 3 секунди. І також ще у нас є іменні перчатки, хватка орла, які мають збільшену характеристику ергономічність. Стандартна ця характеристика має 8%, а тут у нас є можливість отримати 15%, тобто вдвічі більше. Але дуже мало таких ситуацій і такої зброї, де це буде прям дуже корисно замість шансу або шкоди критичної. Ну і можна спробувати з'ясувати, наскільки ж корисний цей бренд, наприклад, в гвинтівочному варіанті навідника на трьох провіденсах. Я взяв тут поліцейську Mark 17, і в такому варіанті можна отримати 60 шансу та 210 критичної шкоди. Завдяки окопній молитві ми будемо мати 10% додаткової шкоди від гвинтівок. Критичний постріл у нас буде 2 мільйона 237. Інший варіант, якщо ми, наприклад, залишаємо окопну молитву і додаємо ще дві частини зв'ядовки, щоб отримати додаткових 20%, і також спробуємо використовувати хватку орла і мінні перчатки. Також у нас залишаються ті самі три провіденса, і тоді маска йде зв'ядовка. Тут же в нас буде 55 шансу на 178 критичної шкоди і 30% шкоди від гвинтівки. Тепер у нас тут додаткових 3 набої з'явилось завдяки першому бонусу сета. І критична шкода буде 2 мільйона 163. З іменними перчатками ми виходить так, що втрачаємо 12% критичної шкоди. Тож спробуємо з звичайною перчаткою з ядовки. І тепер ми маємо 2 мільйона 256. Це і було зрозуміло, що іменні перчатки не дуже цікаво використовувати, бо ми втрачаємо характеристику, а ергономічність нам якби не так сильно і потрібна. Але можна спробувати розігнати шкоду від гвинтівки. Якщо ми візьмемо, наприклад, Віланіндзю, залишимо копну молитву Одні перчатки, і буде в нас подвійний бонус від зв'ядовки 20%. А також візьмемо одну частину нового бренду Breakpoint, який теж має 25% шкоди від гвинтівок. Тож разом ми можемо отримати 55% додаткової шкоди від гвинтівок. Але у нас буде 55 шансу критичної шкоди і всього 154% критичної шкоди. Ну, подивимося, що буде тут. 1 725 000. Втрата таланта рюкзака дуже сильно б'є по білду. Ну, а тепер подивимось на новий сет Breaking Point. За дві частини ми можемо отримати 25% додаткової шкоди від гвинтівок і снайперських гвинтівок. За три частини 30% шкоди в голову, а також 15% ергономічності. І за чотири частини у нас іде унікальний талант. Коли ми влучаємо з гвинтівки або снайперської гвинтівки, ми можемо отримати стак. Кількість стаків залежить від кількості набоїв у нашій гвинтівці. Після перезарядки стаки конвертуються в бонус 2% ергономічності та 2% шкоди від зброї за кожен стак. Бонус цей діє 10 секунд. І в принципі це звучить доволі цікаво, а ось далі йдуть проблеми. Поки діє бонус, стаки ми не можемо накопичувати. Тобто одну обойму ми збираємо ці стаки, другу обойму ми їх якби витрачаємо з додатковою шкодою, і наступну обойму ми знов починаємо набирати стаки. Також цей сет дає можливість перезаряджати зброю, коли ми її змінюємо. Але якщо ми таким чином перезаряджаємо, то ми просто скидуємо що бонус, що стаки. Тобто кожен раз нам треба все одно дочекатись перезарядки зброї або самим, або коли закінчуються набої, щоб цей сет працював. Не знаю, навіщо така перезарядка, якщо вона не активує стаки, які в нас вже є. Бронежилет цього сету має талант збільшення тривалісті бонуса з 10 до 15 секунд. Звучить якби цікаво, але це не найкращий варіант. А ось рюкзак вже збільшує нам з 2 до 3% бонус від наших стаків. Це вже трохи схоже на принцип як у бойовика, і він виходить так, що повинен бути в білді. Ну ось, наприклад, я спробував зібрати такий варіант, використовуючи дві гвинтівки, які мають відносно велику кількість набоїв в магазині, щоб був якийсь сенс використовувати саме цей талант від сету. Також я взяв дві частини зв'ядовки, бронежилет з талантом Фокус і звичайні перчатки з шансом критичної шкоди та критичною шкодою. Максимум, що можна витиснути з такого варіанту, це 52% шансу і 86% критичної шкоди для гвинтівки Vindicator. Як варіант, можна використовувати гвинтівки з високою швидкострільністю, великим магазином, які страждають від нестачі стабільності із-за цього, в яких важко реалізувати таку швидкострільність високу. І якраз нам тут цей сет може допомогти своєю ергономічністю.
Спробуємо Vindicator. Доволі сильно його підкидує. І ось ми зараз доберемо якраз так і активуємо талант перезарядкою. І він практично стоїть на місці. Звісно, так приємно стріляти, і ми отримуємо додатковий бонус. І ось бонус закінчився, у нас вже не 1 200 000, а 886. Але, як на мене, це таке собі, бо палець, якщо чесно, втомлюється. Тепер спробуємо Resolute. Його ще сильніше кидає і важко всі ці 57 набоїв покласти в ціль. Але бонус буде ще сильніший. І от у нас уже по 2 мільйона. 159 тисяч вилітає і доволі точно тоді можна стріляти. І знов починає кидати. 1 200 000. Ну ось, наприклад, Virginis. Цікаво, що коли спрацьовує бумеранг, то він не закладає стак в талант. І у нас тут невеличкий зовсім бонус. 1 800 000 стало 2 мільйона і 2320 з бумерангом. Ну ось така історія. Виходить, що для таких гвинтівок особливого сенсу в цьому сеті взагалі нема. Так само, як для класичної М1А. Ну ось такі у нас новини з тестового серверу. В принципі, непоганий як по собі і бренд, і сет, але недостатньо ефективний, щоб замінити собою, наприклад, бойовика на штурмовках. Але якщо вам подобаються гвинтівки, то можна щось з цим спробувати. Також можна використовувати і новий сет разом з хотшотом, наприклад, і Віолоніндією. На стрімі ми збирали такий снайперський білд, і це теж цікаво. Що ж, подивимось, можливо, буде друга фаза, і там нам ще щось новеньке підкинуть, що стосується саме проєкту вирішення і якихось змін в інтерфейсі чи ще в чомусь. Але по сетам і зброї, і брендам ми, в принципі, всю інформацію вже отримали. Будемо чекати, коли настане в нас шостий рік, перший сезон. Ну і заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба!